Шановні друзі, шановні колеги, хотів би теж вже раз говорили тут про культурні події Кіцманщини. Я хотів би окрему подяку висловити майстрині, дійсно по праву народній майстрині з Кіцманщини, пані Дар'ї Стацюк, яка представляла свої вишиванки у, безпосередньо у Верховній Раді України у червні е, цього року, де було проведено вперше в історії незалежної України, тому що всі області проводили, на жаль, тільки Чернівецька область не проводила такого заходу, як Дні Буковини у Верховній Раді. Е, участь з Буковини брало дуже багато людей. Я кажу ще раз, е, великий вклін пані Дар'ї за те, що вона допомогла провести цей захід на дуже серйозному високому рівні. Всі е, і народні депутати, і дуже багато представників дипломатичних місій з різних країн світу, представлених своїми дипкорпусами на території України, мали можливість відвідати її виставки і е, були приємно і шалено вражені. Дякую. Шановні друзі, я хотів би, користуючись нагодою, відповідно до закону України про статус народного депутата України, зробити коротенький звіт про пророблену роботу протягом останніх півроку. За даний час мною зареєстровано у Верховній Раді України сімдесят чотири законопроекти. Також було зареєстровано більше чотирьохсот п'ятдесяти правок до законопроектів, які готуються до другого читання у Верховній Раді. Зокрема, з моєї ініціативи, де я був співавтором, зареєстровано та проголосовано в двох читаннях такий серйозний законопроект, як врегулювання ринку вживаних автомобілів, який президент підписав. І на сьогоднішній день, з першого серпня, даний е, закон вступає у силу. Що це дає для простої громади, я думаю, тут пояснювати багато не потрібно, адже, адже цей законопроект дасть можливість перше купляти більш дешеві автомобілі мешканцям, в тому числі і Буковини, і Кіцманського району. Відповідно, дає можливості створення нових робочих місць на С Т О, автозаправках і тому подібне. І як наслідок ми плануємо, що від, ну, тому що є економічні розрахунки, які здійснювало Міністерство економіки і Міністерство фінансів, до державного бюджету додатково за рахунок прийняття цього законопроекту буде спрямовано протягом найближчих півтора роки дії цього закону мільярд двісті мільйонів гривень якраз на розвиток автомобільних доріг України. Окремим законом, законопроектом, яким я можу теж похизуватись, це законопроект про дорожній фонд. І він буде розглянутий в вересні-жовтні цього року. І з наступного року кожен район буде мати свій дорожній фонд, в який кошти будуть спрямовуватись з державного бюджету безпосередньо.
У сільських міських радах є кошти на сьогоднішній день, які спрямовуються від акцизу на паливо, <clears throat> від продажу на паливо, роздрібного продажу палива до місцевих бюджетів. Також при розмитненні палива та інших надходжень до державного бюджету кошти будуть йти до дорожнього фонду, яким буде розпоряджатись обласна і районні ради. Я думаю, що це дуже серйозний такий буде поштовх до розвитку інфраструктурної галузі, транспортної галузі в Україні, дасть можливість розвивати не тільки окремі там регіони в центрі України або великі міста, а дасть можливість розвивати туризм і створювати робочі місця безпосередньо у регіонах, таких як Кіцманщина. Також хотів би повідомити ще одну хорошу новину. Останнього того місяця було проведено тендер на ремонтні роботи по автомобільній дорозі Т двадцять шість нуль один Кіцмань, Вашківці, Вижниця, Путила, К П П Руська. По трьох ділянках цієї, цієї автодороги. На жаль, у зв'язку з такими нерозумними в лапках, щоб не говорити грубо, проблемами, ці роботи не могли розпочатись, але буквально останні тижні ми проводили інтенсивно, інтенсивні переговори з власником підприємства, яке виграло тендер, це підприємство з Івано-Франківщини, і є погодження на те, що сьогодні повинні розпочатись роботи, відновлювальні роботи по дорозі у Зеленеві. Я маю надію на те, що сьогодні дійсно їхня обіцянка буде виконана і ці роботи розпочнуть.
Це біля школи, так?
Прошу.
Біля школи.
У Зеленеві отой спуск, тому що
Пуск, так, а біля школи ви не приїжджали, не дивилися? Що ви робили?
я більше, я більше, я зараз докажу просто. Крім цього, під час приїзду прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана на територію Чернівецької області мною і головою обласної ради Іваном Мунтяном та ще одним народним депутатом Григорієм Тімішем було проведена розмова, в результаті якої нам було пообіцяно сто мільйонів гривень додаткових коштів на відновлення доріг місцевого значення, саме місцевого значення. Це е, вже є підтвердження, у мене є вже лист від Кабінету міністрів на моє ім'я, за моїм запитом, тому що розмови розмовами, але все ж таки папір е, повинен бути. Тому в мене вже є лист про те, що надані доручення щодо виділення Чернівецькій області додаткових ста мільйонів гривень. Крім цього, по нашому округу є автомобільна дорога Р шістдесят два, на яку виділено додатково п'ятдесят три і вісім десятих мільйона. Крім цього, ще є низка проєктів, які, ну, які повинні закінчитись до кінця поточного року. Я Ще одну річ хотів би сказати. От я на останній сесії у вас був, і ми з вами спілкувалися з приводу коштів соціально-економічного розвитку, так званих капітальних видатків. До мене надійшло чотири пропозиції щодо використання цих коштів на влаштування енергоємних світильників для освітлення е, сільських і міських вулиць. Е, мною доручення, яке було надано відповідними е, сільськими та міським головою, виконано, і на сьогоднішній день е, майже три мільйони гривень е, спрямовано до, е, на Кіцманщину для того, щоб виконати ці роботи. Принагідно, користуючись нагодою, хочу запросити до співпраці всіх інших голів сільських рад. Давайте співпрацювати. На сьогоднішній день пропрацьоване питання по Мамаївцях, вже є готовий практично проєктно-кошторисна документація на відновлення даху, даху школи, Мамаївської школи. Також на сьогоднішній день у нас є низка проєктів, які у стадії розробки. Я думаю, що якщо ми з вами спрацюємо, то ми будемо мати реальну користь. Мова, перш за все, йде про енергоефективні заходи, тобто заміна світильників, заміна в школах вікон, дверей на металопластикові, все те, що може в перспективі економити бюджетні кошти і ваші безпосередньо кошти, а ці кошти ви можете спрямовувати на інші заходи. Також е, я думаю, що якщо районна рада, тому що районна рада повинна підтримати відповідно до чинного законодавства якраз е, такий план заходів. Е, в цьому переліку також є одна школа, а саме ремонт е, Драчинецького спортивного залу. Це, якщо я не помиляюсь, не можу зараз згадати точно, але близько двохсот сімдесяти тисяч гривень на е, капітальний ремонт спортивного залу. Це теж достатньо така серйозна інвестиція в наше майбутнє, в здоров'я наших дітей, здоров'я нашої нації. Тому, шановні колеги, я запрошую до співпраці, завжди радий, завжди відкритий, а вам плідної роботи. Дякую.
Дякую, Іван Петрович.